В цьому відео я висловлю свою думку про попит на бджолопакети та головне про ціну на бджолопакети на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ринок бджолопакетів – це невід'ємний сегмент, е, всього бджільництва в Україні в будь-якому її регіоні. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. В темі про бджолопакети відмітилося вже декілька бджолоблогерів. Декілька блогерів зняли вже свої відео з їх, е, баченням, їх думкою про ціну на бджолопакети. Ні з ким із них я не буду абсолютно сперечатися, е, просто скажу, що це і добре, тому що знімання відео на таку тематику, по-перше, покращує картину сприйняття цього сегменту цими людьми, хто знімає відео, а також тими людьми, хто цікавиться бджолопакетами і хто планує їх купувати. Можливо, наразі трішечки і ранувато знімати відео про ціну на бджолопакети на двадцять п'ятий рік, тому що ми ще не дозимували, а і зими практично ще і не було. В декотрих людей були обльоти, у нас також були слабкі обльоти. І ви знаєте, хтось з бджолоблогерів включно цим обльотам не радий, але я скажу, що за моїми спостереженнями, ті бджоли, які облетілися в січні, ті набагато краще виходять із зимівлі вже після морозів. А морози, звісно, будуть, ці-, тільки вони будуть просто в кінці січня і в лютому місяці. Морози будуть по-любому. І в контексті здоров'я бджолосімей, е, наявність морозів важлива, тому що вимерзає всяка гадость, і, е, морози – це практично гарантія нерозповсюдження нових викликів для наших пасік, типа кліща тропіка, оцього тропілелапса і таке інше. Так що морози бажані і очікувані. А зараз невелике оголошення. Виробник вощини BeeWorld – це тієї вощини, якою користуємося ми, і яка була показана в минулому відео, ось в цьому гаражу, е, вже на вощині рамочки, зараз проводить закупівлю воску. Віск закупається в місті Києві на вулиці Азербайджанській, двадцять п'ять, це Дар-, Дарницький район, якщо хто з тих країв. А якщо ви мешкаєте далі, можете відправити його новою поштою. Якщо ви відправляєте більше двадцяти кілограм, то за послуги нової пошти, за оцю пересилку сплачує, е, виробник вощини, тобто той, хто купляє у вас віск. Ціна закупівлі воску сто дев'яносто гривень. Звертайтеся за оцими телефонами на екрані. Почну з того, що як би нам не втирали, що українське бджільництво не має зовсім ніяких перспектив і фактично загибається, я не вірю цьому. А знаєте, чому я не вірю? Тому що я бачу статистику експорту, і вона росте. Тобто це значить, що не дивлячись на катастрофічні втрати для бджільництва в двадцять другому році, коли відлупилися, так сказати, цілі регіони, тобто це цей так, так, так званий медовий пояс, який був на південному, південному сході. Але я бачу те, що, е, експорт то відновився. Також відбуваються різноманітні виставки, е, інвентарю для бджільництва, ось як недавно була у Черкасах, навіть в умовах війни, навіть в, в умовах оцієї смути. А це значить, що, е, не просто так вони відбуваються. Люди купують інвентар і люди купують реманент. Е, існує зараз багато грантових програм, Всі вони описані і висвітлені в групі «Професійне бджільництво» в Вайбері. І різноманітні європейські країни впроваджують і дають гранти для тих, хто постраждав від війни. Тому пасіки відновлюються на нових місцях. Тобто, якщо людина жила на Донбасі, вона відновлюється на Поділлі, а то і на Західній Україні. Тому думка про те, що пакети нікому не нужні, бо у нас неперспективне бджільництво, бо у нас крах всьому, я вважаю, це просто туфта. Це свідчить про те, що люди хочуть займатися саме бджільництвом. І я хочу займатися саме бджільництвом, не дивлячись на те, що я по професії далеко не бджоляр. Тобто моя перша спеціальність – це викладач англійської мови, а друга спеціальність – це в сфері бухгалтерії, якій я присвятив досить таки значний відрізок свого професійного життя і до якої я зовсім не хочу повертатися. Коли люди отримують гарну ціну на мед, а вона зараз почала рости, ми що спостерігали останні десятиліття, наприклад, це те, що люди починають розширювати пасіки, вкладатися, потім відбувається перенасичення медового ринку, а ми знаємо, що роздріб у нас досить таки слабо зараз розвинений, все йде на опт, все йде гуртом. Тому при перенасиченні ринку, при гарному врожаї ціна на мед падає. Тому я за розумний розвиток, я за те, щоб люди не розширювалися безконтрольно. Безконтрольне розширення – це ще й перенасичення бджолосім'ями конкретних областей, і це е, веде за собою неминуче падіння взятку. Ну це так, відступлення, як то кажуть, але, в принципі, в тему. Вангую, що теперішній період більш-менш нормальної ціни на мед також скажеться на ціні на бджолопакети. Крім того, як я сказав, ми ще не дозимували, ще не, не зрозуміло, які проблеми вилізуть після цієї зимівлі. Чому я хвилину тому е, згадав про те, що е, люди переїжджають більш в, за, в західні області України, отримують гранти і відновлюють пасіки. Я це згадав в контексті, в контексті того, що у нас в Україні за дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки відбулася, так би мовити, вирівняність. Вирівняність в чому? Якщо до війни у нас захід України загалом спеціалізувався на пакетах і матках, переважно карпатської породи, а також карніки, медовий пояс оцей південний, південний схід, так, так називаємий, да, у нас спеціалізувався на виготовленні меду, і, в принципі, все було стандартизовано, все відбувалося із року в рік одне і те саме, ті тим займалися, ті тим займалися. Тепер же, що я бачу, я відкрив карту посівів. Ми всі знаємо, да, що Західна Україна була не дуже розпахана. Ось ми, наприклад, знаходимося зараз на Полтавщині, тут дев'яносто відсотків земель розпахані. Ще з радянського періоду тут все розпахано, поля, соняшник і таке інше. Західна Україна загалом була не розпахана, там було менше агропідприємств, менше ес ге угідь і таке інше. Зараз що ми бачимо? Я відкрив карту посівів і побачив, що посіви, посівів соняшнику значно збільшилося навіть на Чернівеччині і навіть на Івано-Франківщині. А це значить те, що період дешевих пакетів, коли Якщо ти не продав пакет, якщо ти західняк, да, ти з Західної України, ти не продав пакет, тобі його прийдеться годувати, тому що взятку то немає. Тобі його прийдеться годувати. Це все затрати непотрібні. І тому е, відбувався такий демпінг пакетів, демпінг ціни. Ціну скидали шістсот-вісімсот гривень, аби то тільки його забрав. Е, при мінімальній рентабельності, аби ти тільки приїхав звідсіля, з центральної України, і забрав його. Тепер же, коли, е, не продавши пакети, ти можеш їх пустити на мед, в прямому сенсі цього слова, тому що поруч є вже поля з ріпаком і соняшником. Тепер такого ефекту може вже і не виникати з шестисот-восьмисот гривнями за бджолопакет. Натомість медовий пояс, оцей південно-східний України, також схуд. Ми всі знаємо, що у нас відтяпали коякі землі, і цей медовий пояс схуд. Частина цього поясу перебралася на захід. Тобто ми е, плавно підібралися до того, що відбулася, відбулася певна вирівняність. І завдяки оцій вирівняності, і завдяки непоганій гуртовій ціні на мед в цьому році, ціна пакетів, я вважаю, може іще вирости. Тепер щодо попиту на бджолопакети. Там у нас є невелика пакетна пасіка, буквально на сто на сто п'ятдесят бджолосімей. Ми показували її, да, вона в шестирамочних вуликах. І, ви знаєте, вона практично вся вже замовлена. Тобто моя теорія, ту, яку я думав раніше, підтверджується. Такого ефекту ніколи практично за всі роки, що ми займаємося пакетами, не виникало. Тобто пакети замовляли ближче до там, березня, квітня місяця, коли вже е, були відомі результати зимівлі і таке інше. Зараз же ми маємо зворотній ефект. То е, або люди вже заздалегідь розширяються, або багато бджолосімей втрачено через кліща передусім. Як же формується ціна на бджолопакет? Е, існує декілька теорій, е, частина із них ідуть з Радянського Союзу ще. Це теорії про умовну медову одиницю, УМО, це один кілограм меду, коли бджолопакет стояв, вартував десять умовних одиниць. Тобто, якщо мед там був три шістдесят, то бджолопакет вартував там тридцять-тридцять п'ять рублів. Хто зараз буде ратувати, да, кричати за таку методику обчислення ціни, я вважаю, є шахраєм. Інша методика полягає в тому, щоб прирівняти ціну на бджолопакет до мішка цукру. Але ми всі знаємо, що ми пам'ятаємо там ціни дев'ятнадцятого-двадцятого років. Раніше я робив інфографіку, ціну е, на пакети по рокам з дві тисячі сімнадцятого по двадцять другого. Зараз я не бачу в цьому необхідності, тому що кон'юнктура змінилася, умови змінилися. Але ми тоді бачили, що, наприклад, коли мішок цукру коштував, скажімо, дев'ятсот гривень, то бджолопакети продавалися по тисячу двісті. Було таке в двадцятому-двадцять першому роках. Тож ця теорія не працює. Є іще одна теорія, яка включає в себе той же мішок цукру, але плюс ціна матки і плюс ціна тари для бджолопакета.
Матка матці різниця, тому що є матка Карпатки, а є матка Бакфаст. Я, я гадаю, ціна на них різна. Є свищова матка, а є виведена матка, тобто ціна на них та-, також буде різна. Тому, якщо взяти, наприклад, зараз ціну цукру тисячу двісті п'ятдесят гривень, є й дорожче, але ми брали цукор доволі таки непоганий на Полтавщині тут за тисячу двісті п'ятдесят. Ціну матки можна закласти триста гривень. І ціну ящика, ну скільки там його закласти? Сотню, наприклад. Да? Можна посчитати, що ціна бджолопакета виходить тисячу шістсот п'ятдесят гривень, і що є близько до істини. Тому що я бачу, що по нашій місцевості у нас і так небагато хто займається бджолопакетами. В основному всі на мед працюють. Щоб тут купити бджолопакети, це треба ще попитати. Але, скоріше за все, ціна буде більшою, тому що є ще одна методика обрахування ціни. В середовищі тих, хто займається пакетами і хто, і, в принципі, купує ці пакети, є думка, що пакет повинен себе, якщо не окупити, то хоча б вийти в ноль. Що це значить? Це те, що нормальний бджолопакет три плюс один чи чотири плюс один має принести за сезон, тобто за те літо, які, за яке він розвинеться, має принести приблизно тридцять-тридцять п'ять кілограмів меду, грубо кажучи, бідон меду. Для того, щоб окупити себе і в наступному році вийти на прибуток. Інакше, якщо він в перший рік себе не окупить в ноль, ніякого практичного сенсу купляти цей бджолопакет, бджолопакет немає. Так от, якщо прирівняти те, що бджолопакет приносить тридцять кілограмів, скажімо, меду, мінімально ми візьмемо, і прирівняти ціну на мед, скажімо, зараз там, ну давайте по, по мінімуму візьмемо шістдесят дві гривні, що ми маємо? Що бджолопакет має, має вартувати тисячу вісімсот п'ятдесят гривень. І, чесно кажучи, мені здається, що так і буде. Але оця об-, методика обчислення ціни, прирівняння тридцять кілограмів меду до ціни бджолопакету, вона, в принципі, діє практично останні роки. Тому що якщо брати оці ось качелі, оці, оці хвилеобразні оці зміни ціни на мед, ми бачимо, як змі-, як змінювалася ціна і на пакети. Брати ціну на пакети за цей рік і брати ціну на мед за минулий рік. І ми бачимо, що ціна на пакети, якщо на мед менша, і на пакети також менша. А зараз ми бачимо, що люди розширюються, що люди надолужують свої пасіки втрачені, втрачені через війну і втрачені через кліща, наприклад, да, окремі сім'ї, а також розширюються. Тому моя думка, що бджолопакети будуть вартувати в цьому році дорожче. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам було цікавим та корисним. Наразі я вам кажу пока-пока і до зустрічі в майбутніх інтересних відео, а їх іще по проєкту чимало. Пока-пока.